Чепурна ялинка, запашні мандарини, пакети солодощів. До Нового року залишилося зовсім трішки. А це означає, що саме час подбати про місце відпочинку. Впродовж року всі невтомно трудилися. Прийшов час перевести дух. Де ж краще провести зимові свята, кожен має свою думку. Ми вирішили поцікавитися вподобанням лучан щодо цього.
Краще поїхати в інше місто відпочити, побачити багато нового. Інші міста так само як красиві, як наше місто Луцьк.
Ми хотіли поїхати в Львів, прогулятися по Львову.
Лучанка Ірина хоче відвідати не лише різні міста України, але й за можливості поїхати за кордон.
Ну, багато які міста, багато куди. Навіть в інші країни так само теж хотілося б кудись поїхати.
Як бачимо, більшість людей вдома лишатись у свято не хочуть. Мовляв, новорічно-різдвяні свята для того, аби подорожувати, набиратися нових емоцій та вражень. Лучани з міста їдуть, а до нас приїжджають мешканці інших міст України.
Ну, мы и приехали в другой город, чтобы отдыхать. Да, мы приехали с Одессы, чтобы отдохнуть в вашем городе. Пока все нравится.
Таких гостей у нас багато, відповідно, і приймати їх треба гідно, аби популярність міста серед туристів зростала. Місце ночівлі, безумовно, одна із найголовніших речей для подорожуючих. Ми завітали до популярного готелю «Ромбус», який розташовується у історичній частині міста, аби поцікавитися, чи зростає потік гостей у святковий період.
Зараз вже ближче до цих дат активно люди, скажімо так, навіть просинаються, починають задумуватись, днів лишилось зовсім мало. Всі хочуть десь провести новий рік, і є багато замовлень, люди дуже цікавляться, запитують, їх навіть не лякає той факт, що ціни трішечки, скажімо так, виростають в новорічну ніч.
Адміністратор Юліана зауважила, що вільних номерів у готелі лишилося зовсім мало. Охочим провести Різдво у Луцьку треба поквапитися, адже «Ромбус» користується популярністю навіть серед іноземців.
Дуже багато так само іноземців, дуже багато туристів, які приїжджають і саме заселяються в нас. Їм дуже зручно поряд історична частина. Сьогодні в нас були із Берліну, дуже багато є латвійців, з Угорщини теж полюбляють приїздити.
Лучани з міста, а туристи до Луцька. Готель «Ромбус» вже приготувався до новорічних свят. Розкішна ялинка, сяючі вогники і позитивний персонал. У святкові дні гостям хочуть забезпечити справді святкову атмосферу. Залишається хіба по-доброму позаздрити новорічним мешканцям цього готелю. Дух історії та легенд, розкішний краєвид і комфорт, що лише додаватиме урочистості моменту зустрічі Нового року. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера-ТВ Луцьк.